Доброго дня. Волонтерський відгук на два павербенки. Один це у нас Belkin B P B нуль нуль два B T B K тридцять ватний на двадцять тисяч міліампер. І другий це Baseus шістдесят п'ять ват Adamant Metal двадцять тисяч міліампер шістдесят п'ять ват. Одразу хочу вам пояснити, чому я порівнюю взагалі тридцятиватний павербенк з шістдесятип'ятиватним, тому що виробник Belkin, прямо на коробці про це написано, декларує: Charge your U S B MacBook without an outlet and charge a second device at the same time. Тобто вони позиціонують, що цим павербенком достатньо зручно користуватися, якщо вам потрібно зарядити ноутбук, і навіть, як вони кажуть, паралельно ви можете заряджати ще один свій девайс, ну, наприклад, телефон. Хоча, розуміючи ємність батарею, що MacBook, що будь-якого іншого ноутбуку, який заряджається по U S B Type-C, ну, чесно кажучи, паралельно заряджати ще якийсь другий пристрій так собі рішення, тому що навіть на повну зарядку того ж MacBook у вас одного цього павербенку все одно не вистачить. Але виробник декларує, ну тоді давайте порівняємо з найбільш відповідною для такої ж мети моделлю іншого виробника Baseus. Тому що п'ятнадцяти і двадцятиватні базеуси просто не потягнуть таку зарядку. А, а от шістдесятип'ятиватний, в принципі, плюс-мінус для таких же задач призначений. Підзарядити ноутбук, підзарядити ноутбук одночасно з заряджанням ще якогось там смартфону, а, і таке решта. А, три такі порівняльні характеристики, починаючи одразу з зовнішнього вигляду. Ну, як ми бачимо, Powerbank Belkin більший, він і товщий, і ширший, і, ну, просто по габаритам більший. При цьому він зроблений з пластику. Скажу по-простому, якщо він впаде у вас на підлогу, він трісне. По пластику, по пластику навіть чутно, що там є такі пустоти, що не, не дуже міцно зібраний цей павербенк. Люфтів немає, скрипів немає, але якщо він впаде на плитку, сто відсотків він трісне. По павербенку Baseus він зроблений з метала, плюс на ньому є індикатор, що вже приємніше. Де ця кнопочка? Що вже приємніше, ніж у Белкіна. А, і є враження, що якщо цей павербенк впаде на плитку, то ну, максимум погнеться, а якщо впаде на щось пластикове, то швидше за все трісне те, на що він впаде. Це така річ, яка не впливає на технічні характеристики, але дуже сильно впливає на побутове використання. А, друга е, річ. І той, і той павербенки я залишив е, у повністю зарядженому стані один на один зі своїм е, MacBook.
І за ніч Baseus зарядив MacBook з тринадцяти відсотків до сімдесяти, до, до сімдесяти дев'яти, тобто на шістдесят п'ять, на шістдесят шість відсотків. Belkin зарядив мій MacBook з двадцяти відсотків до сімдесяти п'яти, тобто на п'ятдесят п'ять відсотків. Ну, відповідно, Baseus по цьому параметру виграє, але з іншого боку, ну, там люфт в межах десяти відсотків заряду, а цей павербанк буде коштувати сто відсотків дорожче в будь-якому інтернет-магазині, тому чи є сенс платити більше. Тепер давайте подивимось по основним параметрам. Що нам декларує Baseus? двадцять тисяч міліампер, Battery Capacity п'ять тисяч міліампер, чотирнадцять і вісім вольт, сімдесят чотири вата. Rated Capacity дванадцять тисяч міліампер, п'ять вольт, три ампера. Ну, тут все зрозуміло. Плюс у нас є два порта ю ес бі, які працюють на вихід. Є ю ес бі Type-C, який працює на вхід і вихід, і є micro ю ес бі, який працює тільки на вхід на заряджання. Тобто зарядити цю штуку ви можете, ну, майже всім, крім Lightning, і ю ес бі C, і micro ю ес бі. Зарядити Belkin ви можете тільки по ю ес бі C, і більше варіантів у вас жодних немає. Далі дивимося, що нам декларує Belkin по параметрам. Belkin по параметрам декларує, що він видає двадцять вольт один і п'ять ампера, а, верніше заряджається двадцять вольт один і п'ять ампера, п'ятнадцять вольт два ампера і до п'яти вольт три ампера. Може заряджатись в тому числі від прикурювача. І вихідна потужність через ю ес бі Type-C п'ять вольт два і чотири ампера до двадцяти вольт один і п'ять ампера. Ну, чесно кажучи, враження такі. При тому, що один павербенк на тридцять ватт, другий на шістдесят п'ять ватт, дуже різний підхід у виробників в тому, як вони рахують. Ну, це, знаєте, такий підхід між Штатами і Китаєм, що називається. І в тому, що вони пишуть на коробці і в специфікаціях. До речі, якщо вам цікаво ще почитати детальніше специфікації Белкіна, можу вам відкрити відповідну сторінку.
А не можу, тому що це най-, най-, найдетальніше, що Belkin пише, це буквально оця табличка, можете її розглянути. А найдетальніше, що у нас пише Baseus, це ось ця табличка, якщо вас цікавлять прям дуже детальні параметри. Але а, обидва ці павербенки, незважаючи на те, що там шістдесят п'ять ват, тридцять ват, по суті, можуть справитися з однією тією самою задачею, трохи підзарядити ваш ноутбук, який заряджається по ю ес бі Type-C. І паралельно, якщо ви хочете, підзарядити, наприклад, телефон. Чого я особисто не раджу, тому що, як ми бачимо з мого тесту, що один, що інший павербенк, навіть один ноутбук зарядити все одно повністю не можуть, і це прогнозовано, тому що у них всього двадцять тисяч міліампер, батарея будь-якого ноутбуку зараз, ну, швидше за все, більше. Але рознос не такий великий, в межах там п'ятдесят відсотків між Белкіном і Базеусом, при тому, що Belkin коштує сто відсотків дешевше. Станом на там, листопад дві тисячі двадцять другого року Belkin в мережах магазинів можна було купити, ну, принаймні там на півтори-дві тисячі гривень дешевше, сто відсотків. З іншого боку, це пов'язано з тим, що на Baseus шістдесят п'ять ват був дуже великий ажіотажний попит. Свого часу, там ще влітку, наприклад, цього року, Baseus шістдесят п'ять ват можна було купити набагато дешевше, там за, за три з половиною-чотири тисячі гривень. Зараз він може сягати і семи, там шести з половиною і так далі. Но якщо ціна на Baseus впаде, знову нормалізується, хоча, чесно кажучи, попит зараз великий, я не бачу причин для того, щоб вона падала, але все ж таки, якщо ціна впаде і якщо більш-менш вона стане схожою на ціну Белкіна, однозначно я б рекомендував брати Baseus. Якщо е, ціна на ці павербенки буде різнитися там від сорока доларів і вище в сторону переплати Базеуса, чесно кажучи, переплачувати ці сорок доларів заради, ну, зарядиться ваш MacBook там, чи інший ноутбук, який заряджається по ю ес бі Type-C, не, не до сімдесяти п'яти відсотків, а до вісімдесяти, за ці п'ять відсотків переплачувати ем, півтори-дві тисячі гривень і більше, я особливого сенсу не бачу. Крім одного, якщо ви хочете, плануєте ронять, якщо ви плануєте давати в руки дітям, ця штука дітей витримає, ця штука трісне дуже швидко.